За хабар постане перед судом. На Кіровоградщині в зловживанні впливом підозрюють працівника територіального управління Служби судової охорони. У відомстві зловмисник обіймав посаду заступника командира одного із відділень взводу охорони. Користуючись службовим становищем, він допомагав призовникам уникнути військової служби. За 2000 доларів США через зв'язки у відділі кадрів ділок обіцяв ухилянтам офіційне працевлаштування в правоохоронному органі та відстрочку від мобілізації. Оперативники затримали хабарника на початку лютого під час одержання грошей за послугу. В ході слідства свою провину фігурант повністю визнав. Вирок за скоєний злочин суд винесе йому найближчими днями.
Йдеться про позитивне рішення щодо визначення громадянина переможцем конкурсу на заняття вакантної посади контролера в одному з районних судів області. Наразі обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості скеровано до районного суду. Працівнику служби судової охорони слідство інкримінує вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України, тобто зловживання впливом.
Заборгованість 20 тисяч 105 гривень 26 копійок.
Із 1 березня на Кіровоградщині боржникам почали перекривати воду. Відключають і абонентів у Кропивницькому. За день можуть відпрацювати 5-7 адрес. У першу чергу відключають так званих злісних неплатників, тих, хто накопичив заборгованість понад 3 тисячі гривень. У Дніпро-Кіровоград кажуть, що є абоненти, які винні й 300 тисяч гривень. Загалом у боржниках в області числиться 40 тисяч споживачів, які винні постачальнику за спожиту воду 184 мільйони гривень. Зазначу, у багатоквартирних будинках відключення проводять з допомогою системи КРІТ. Доступ у житло для цього не потрібен. У приватному секторі розривають місце вводу в будинок і блокують його. У Дніпро-Кіровоград наголошують, навіть якщо є борг і він великий, то відключення все ж можна уникнути. Необхідно укласти угоду про реструктуризацію і, звісно, почати оплачувати послуги. А от якщо вас відрізали, то окрім погашення боргу доведеться платити ще й за підключення від 2 до 5 тисяч гривень. Також наголошують, що без попередження не відключають, інформують усіма можливими способами, телефонують, шлють смс, пишуть в месенджерах, повідомляють в особистому кабінеті і навіть шлють паперові листи. Після інформування у боржника є місяць на вирішення питання із боргом.
Ми не так приїхали, що раз і відключили. Ні, відпрацьовуємо кожну адресу окремо, кожну адресу, тому що теж не хочеться, ви бачите, процедура дуже не з простих і не з легких відключання. Відключаємо ми за день від 5 до 7 адрес.
Тому ми дивимося і шукаємо, ну, нужну нам квартиру, яку нам потрібно відключити. Потім запускається приспособлення КРОК. Ну, по камері ми бачимо, куди нам треба відключити.
Армія не в'язниця, а військові заслужили на демобілізацію. В Кропивницькому рідні українських воїнів продовжують вимагати справедливих термінів служби для захисників, які з перших днів повномасштабної війни боронять Україну на фронті. Із закликом не затягувати розгляд закону про мобілізацію жінки вчергове організували в центрі міста мирну ходу. В документі вони, зокрема, наполягають закріпити право військових на демобілізацію після 18 місяців служби, а не 36, як нині пропонується. Крім того, дозволити воїнам демобілізуватися незалежно від рішення Ставки Верховного головнокомандувача. На думку учасниць акції, 36 місяців на передовій – це вирок для українських захисників, адже воювати стільки без заміни стомлені воїни не зможуть. Тому, щоб перемогти у війні, Збройним силам потрібні додаткові резерви.
Я дружина і сестра мобілізованих добровольців, які вже 2 роки знаходяться на нулі, мають численні поранення, контузії, вони вже не витримують. І я сама безпосередньо бачу, які вони стомлені, не маючи ні відпочинку, ні заміни, ні підтримки, ні з боку цивільного населення, ні з боку керівництва. Тому ми вимагаємо, щоб наших хлопців повернули додому. З них уже досить, і їх час уже замінити.
Це несправедливо, коли на одних плечах вже 2 роки захищають одні й ті самі.
160 освітян Кропивницького у суботню днину шили, працювали із деревом та готували. Так надихалися на нові ідеї та підтримали українських захисників. Творчу зустріч назвали «Енергія весни». Керівники шкіл, садочків, дюків та вчителі на кілька годин стали учнями. У трьох локаціях міжшкільного ресурсного центру міста на базі освітніх закладів «Мрія», «Лідер» та станція юних техніків вони, як і їхні вихованці, стали за станки й кухонні поверхні та спробували власні сили й уміння. Так у центрі продемонстрували, чому вчать дітей. Адже саме у міжшкільному ресурсному центрі школярі відпрацьовують усі години трудового навчання. Заодно творчий зліт посприяв і емоційній перезарядці освітян.
Такого проєкту в Україні немає, так, щоб в декількох ресурсних центрах охопили всіх дітей міста 7, 8 і 9 класів. І ми дуже хочемо, щоб побачили, як працюють наші діти, побачили ще і викладачі, і адміністратори шкіл, адміністратори дитячих садочків, бо це все рівно наше майбутнє, і ці діти рано чи пізно прийдуть до нас, і адміністрації дитячо-юнацьких центрів.
Це столярна лабораторія. Тут саме триває інструктаж із техніки безпеки. Уже за кілька хвилин розпочнуть працювати над майбутніми підставками під гарячий посуд.
Це ось така у нас буде такий виріб, нескладненький, але в принципі такий достойний. Ну, основні правила безпеки, які, так як будуть працювати з термічним нагрівачем, випалювачем, так, і можна буде пошкодити собі руки. Тому треба безпечно цю роботу виконувати. Так, в принципі, нічого тут складного немає. За шаблоном обвели, зробили і все.
Ми працюємо з матеріалом фанера, да, будемо виготовляти підставку під стакан.
Так, значить, дивись, зараз хто вводить по черзі, ставимо за лобзики, да, і
Ось перше ми обвели трафарет, і зараз ми готуємо свою заготовку. Цікаво подивитися зсередини, так би мовити, на те, що відбувається в міжшкільному центрі, і, звичайно, надихнутися енергією весни.
А це вже швейна майстерня. Олена із сином та кількома десятками колег-освітян шитимуть і самостійно декоруватимуть шопер.
Я сама люблю таке, не дуже рідко видається можливість, але ж все одно люблю. Тому з задоволенням приймаю участь, а дитині потрібно розвиватися в усіх сферах, тому щоб вона мала можливість обрати саме те, що їй подобається.
Я прийшов на майстер-клас і буду вишивати шопер і розмальовувати його.
Знову ж таки, роботу над пошиттям екоторбинки розпочали із техніки безпеки. Далі керівниця швейної лабораторії розповіла усю процедуру виробництва від замірів та виготовлення лекал і викрійок з їх допомогою до, власне, технологічного процесу, на якому і були задіяні освітяни.
Ми беремо шпильки і фіксуємо деталі крою між собою шпильками. Тут ми звертаємо увагу на те, щоб діти обов'язково або учасники процесу слідкували, щоб шпилька не попала під голку, щоб не було зламу, щоб вони не валялися на підлозі. Для цього є спеціальні наші подушечки. Після того, як люди відпрацювали на професійних прямострочних машинах, ми йдемо до професійного обладнання, яке обробляє края виробу. Пропрацювали, перейшли до праски. Обов'язково ми розповідаємо, як користуватись праскою, тому що там є такі моменти, які обов'язково діти мають знати. Це робота з парою, робота з температурними режимами, як правильно потрібно поставити праску, як користуватися, щоб не завдати шкоди собі або тим, хто знаходиться поряд. Після того, як ми попрасували наш виріб, ми приступаємо вже до етапу оздоблення.
Свої сили у швейній справі вирішила спробувати й керівниця міського управління освіти Лариса Костенко. Каже, давно мріяла та все ніяк не могла викроїти часу. Водночас керівники закладів на собі перевіряють потужності міжресурсного центру, аналогів якому немає не лише в Україні, але й за кордоном.
Подорожуючи Європою, так, я бачила, як працюють в інших країнах. Але такого аналогу ні в світі немає, тому що через 12 лабораторій, через 3 локації МРЦ у нас проходить 7,5 тисяч дітей Щомісяця. Тобто ми зібрали найкращі ресурси по технологіям, і цей доступ до цих ресурсів мають всі діти Кропивницького 7-9 класів.
Наш центр має 3 локації. І діти до нас ходять раз на місяць на 4 години. Чому так? Тому що моновська програма, ми працюємо за моновською програмою, має 1 годину на тиждень, ми їх об'єднуємо в 4 години, і діти до нас приходять раз на місяць.
А це ще зо два десятки освітян чаклують над смаколиками до чаю, якими пригощатимуть колег наприкінці зустрічі.
Крем робимо, заварний крем робимо.
А для чого цей крем? Що це буде?
Це будуть тістечка пісочні корзинки з заварним кремом.
Підтримати освітню спільноту прибув і заступник міського голови Олександр Мосін. Каже, на власні очі вкотре переконався у спроможності міжшкільного ресурсного центру, оцінив його оснащення, а заодно трохи поностальгував за шкільними роками. Говорить, усі навички, отримані школярами у центрі, будуть їм у нагоді все життя.
В дитинстві приходилось і самому собі і брюки вшити на швейні машинки, і приготувати, коли мама і батько зайняті. І нічого страшного немає, якщо ти жариш яєчню або приготуєш кашу гречневу. Так? Ну і саме головне, працюєш там на фанері або над чимось іншим. Я думаю, в дитинстві всі знають, що таке лобзик, хто вирізав, яким чином потім малювали, вижигали. Ну, це ми все проходили. Тому нічого страшного немає, якщо ще раз на собі це відчуємо.
Тим часом в управлінні освіти анонсували, що вже напрацьовують базу, аби створити аналогічні центри для математично-природничих і мистецьких наук.
Ми заклали ще два напрямки, і зараз створюються робочі групи, які будуть напрацьовувати, що нам потрібно. Будемо відбирати кращих фахівців, це фізика, хімія, біологія, мистецький напрямок, ну, для того, щоб зробити ресурси, об'єднати в одному місці і щоб доступ до цих ресурсів був у всіх дітей Кропивницького.
Надихалися весною, спілкуванням та працею руками освітяни впродовж 3 годин. А от усі згенеровані ними шедеври у вигляді підставок та екоторбинок збираються розпродати на благодійному ярмарку «Смілива весна». Виручені ж кошти і зібрані донати підуть на підтримку Збройних сил України. Де й коли відбудеться ярмарок, повідомлять згодом.